Як ми збираємося на роботу, чуєш? Чоботи обула, бачиш? Плащ.
Дощ не дощ, Березон таки поїхали, бо роботи багато. Командує сама собі Тетяна Сластьон, листоноша з Березни на Менщині. І буквально на ходу вбирається в дощову амуніцію. Да.
Да, я одеваюсь по погоде, я скидаю тапочки, я одеваю плащ. Так, все, собираемся, їдемо.
На чотиритисячну Березну дві поштарки, по шістдесят кілометрів маршруту на кожну і майже вісімсот газет. А тому в четвер, газетний день, точно гуляти ніколи.
Розвозять пенсії, соціальні виплати, пільги, субсидії, листи, перекази, періодичні друковані видання.
Від дощу треба рятувати не тільки себе, а й газети.
Положимо пленку, потому що ми газетки ховаємо, он, бачиш? Все, поехали. Так, Марина, виїжджаємо, ніколи, давайте, давай.
Їдемо розвозити пошту по дощу. Це таке в мене вперше. Ух! Тетяна жваво стрибає на велосипед. Що значить практика? На пошті вона більше п'ятнадцяти років.
Я себе считаю вічно молодой, пока ще не загнулась, роблю, значить нормально, ще не старая.
Дощ, калюжі, Тані в гумовиках і плащі, хоч би що. Каже, добре, хоч велосипедом їхати можна, не те, що взимку.
Взимку ми на ногах, тому що ви бачите, які вулиці, тут вони заметені.
За Танею не угнатися, та я вже й не намагаюся.
Тимофійович, я вам привезла Марину в гості з Вісника вам.
У двір Прядків Тетяна привезла і пенсію, і газети, ну повний all-inclusive.
Вона і днем, і ночі ходить, і в мороз, і в вітер, і в сніг.
Звичайно.
Тимофійович посміхається і цікавиться, чи справилась журналістка з поштарською роботою.
Що ми їздимо, вона непривична. Зима і грязі, сніг ми.
Тролейбус, трам... трамвая у нас нема в Чернігові.
Да.
Газети з Танею розвезли, я до такої погоди не підготувалася. Наступного разу попрошу амуніцію у поштарки.
Да. Поділимось.
Вісник Ч.
А що ж іще?